Українізація по-молодіжному. В Кропивницькому студенти знайомлять містян та вимушених переселенців з українцями, імена яких носять вулиці міста. Інформацію шукають у бібліотеках та на веб-ресурсах. А потім знімають про них відеовізитівки, готують електронні брошури. Більше про патріотичну ініціативу дізнавався Володимир Іванченко.
Єлизавета, Катя і Діана навчаються в кропивницьких вишах. Дослідницькою роботою подруги на перших курсах не захоплювалися, але все змінив випадок. По дорозі на навчання ненароком помітили таблички з перейменованими вулицями. Тоді, пригадують, цікавість взяла гору. Хто ці українці та чому на їхню честь назвали знайомі проспекти, студентки полізли шукати в інтернет. Інформації накопали вдосталь. Після того вирішили – знайомитимуть містян з постатями відомих співвітчизників.
Проблема нашого суспільства в тому, що ми не знаємо своїх героїв і не знаємо взагалі ось свою інтелігенцію, яка ще дуже багато років тому сказала такі класні слова, які ніхто не почув. Ми думаємо, що якщо ми сьогодні познайомимося з цими постатями, можливо, зараз почують ці слова.
Студентки започаткували власний культурно-просвітницький проєкт. Хочуть розповісти про 50 видатних українців, прізвища яких закарбувалися в назвах кропивницьких вулиць. Це літератори, митці, театрали, громадські діячі, військові. Про них дівчата знімають відеопрезентації. У коротких роликах розказують про життєвий шлях та вклад, який зробили в розбудову України. Про кожну вулицю також планують випустити довідкові буклети. Крім історії походження її назви, брошури ще міститимуть інформацію про архітектурні родзинки та заклади, що розташовані вздовж вулиці. Грошима на друк пообіцяла допомогти місцева влада.
Наразі будуть електронні буклети, а згодом після війни ми вже будемо випускати друковані, тому що ми не хочемо, аби не витрачалися лишні кошти на цю справу, а всі кошти йшли на ЗСУ.
Авторки проєкту анонсували, першими розкажуть про вулиці, які носять імена загиблих в російсько-українській війні захисників та учасників Революції Гідності. Один з таких героїв – Віктор Чміленко, фермер, який загинув під час розстрілів Євромайдану.
Віктор Чміленко був людиною з активною життєвою позицією. Був учасником Кіровоградського автомайдану та Євромайдану. Загинув на вулиці Інститутській у 2014 році при спробі допомогти побратиму. Я думаю, те, що Віктора Чміленка потрібно знати, адже він виступав за справедливість і робив все те, щоб ми жили в чесній та мирній країні.
Студентки впевнені, їхній проєкт стане каталізатором для культурних змін і сприятиме поступовій українізації мешканців Кропивницького та вимушених переселенців.
Якщо люди знатимуть, в честь кого названа вулиця, їм буде набагато легше зрозуміти взагалі контекст ситуації, в якій вони опиняються, країну, тому що дійсно дуже багато різних постатей, про які ми будемо розповідати, зробили для нашої країни дуже багато. І певні якісь такі позиції або пріоритети, які вони мали, маємо мати і ми. А ми про це забуваємо.
Перші відеороботи дівчата презентують громадськості наступного тижня. Ролики про постатей, на честь яких названі вулиці міста, розмістять на фейсбук-сторінці проєкту та на сайті однієї з обласних бібліотек. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».